Безпечно, швидко, без застосування стероїдів, з підвищенням засвоюванням кальцію, магнію, цинку, амінокислот. Це все в правильному дозуванні та послідовності підвищить твій тестостерон на 300 або 600% відповідно від ендотерапії, яку ти обереш. Ендотерапія класична підвищує тестостерон до плюс 300%. Діє за допомогою обману твого мозку. Коли ендотерапія починає блокувати рецептори естрогену в твоєму гіпоталамусі, це подає сигнал твоєму організму, що в ньому недостатньо тестостерону. Ендотерапія, заміна стероїдам, працює так само, як і класична, але вдвічі більше стимулює виробництво тестостерону. Навіть якщо ваші тестікули, яєчки були атрофовані чи пошкоджені неправильним способом життя, стероїдами, анаболіками чи поганими звичками, ожирінням навіть, то ендотерапія заміна стероїдів підійде саме вам. Також її використовують чоловіки, які бажають досягти значних результатів в залі, підвищити гіпертрофію м'язів та збільшити силу в рази. Сюди також входить контроль естрадіолу, щоб тримати гормональний баланс в найефективнішому стані. Також сюди входить комплекс необхідних мікроелементів та мінералів, з яких будується тестостерон. Це підвищує загальну резистентність тіла та здатність нарощувати м'язи. Ендотерапія інтенсивне схуднення також піднімає рівень секреції власного тестостерону до плюс 300% і контролює естрадіол, що також важливо, особливо для людей з підвищеною вагою, тому що жир в нашому організмі діє як орган, і він пригнічує виробництво тестостерону. Ця ендотерапія містить елемент, який підвищує транспортування жиру з місць зберігання на животі чи там на стегнах до місць спалювання жиру, так званих мітохондрій, які знаходяться в самих клітках. Мітохондрії – це фабрики по переробці жиру та вуглеводів на енергію для кліток. Тому важливим компонентом цієї ендотерапії також є стимулятори зростання тих самих мітохондрій, що збільшить кількість калорій, яких ваше тіло перетворює в енергію. Як приємний бонус, ендотерапія інтенсивне схуднення також нормалізує рівень вашого цукру та підвищує інсулінову чуттєвість вашого організму, захищаючи вас від діабету.